Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Farmasi на березень місяць. Ось така у нас наша красуня Ірина Білик. І вона представляє парфумовану воду Балеріна. Цінуємо красу, створюємо стосунки. Так. Весна зіркових знижок. Сертифікати якості повністю. Продукція без цього всього. Так. Ідуть основа праймер з ефектом сяйва та з ефектом розмиття по 329 гривень. Рідкий консилер 349. Велика, бачите, кольорова гамма. Так. Тут немає крутих цін. BB крем буде 309 гривень. Теж дивіться, яка кольорова гама. CC крем. Прозора пудра. BB пудра 479. Так. Пудрові рум'яна будуть 329 гривень. Це в нас хайлайтер, рум'яна, бронзер 369. Палетки тіней. Дивіться, на всі палетки буде ось така ціна. Супер! Тільки ось ця буде по 689. Всі остальні 559. І ось тут іще в нас є за 429. Дуже крута палетка для обличчя та шиї. Зверніть на неї увагу. Дуже крута. Кремові тіні. Олівець механічний. Знову для брів зі щіточкою 179. І ось буде підводка фломастер 309. Туш для брів в чотирьох відтінках. Маркер для брів. Ціни вам видно? Так. Туші. Зверніть увагу на ціни. Так. Кремова помада 209 гривень.
Підводка стік 209, помада стік, тобто. Глазурована BB помада, доглядова вона йде. Блиск лак. Матова рідка помада, дівчата, 349. Ось в таких кольорах рідка матова помада. Блиск плампер. Блиск топер по 299. Механічний олівець для губ в 6 відтінках 179 гривень. І засоби для демакіяжу. Косметички. Шкіряна така і сумка валіза. Пензлі. Ціни бачите? Ось так. Аромати, що підкорюють. По 529 гривень. 50 мл жіночі. Для чоловіків теж 529 50 мл парфумовані води. Новинка. Новинка по 789. І ось тут іще йде теж 789 для неї та для нього. І зауважте, що є набори ось такі. Набір, набір. Теж набір. Головне, щоб вони були на складі. Для чоловіків набір. Так, пульс свободи. Баолі 719 буде. Чоловічий догляд. Для жінок гелі такі парфумовані. Спреї, бодімісти. І ось такі в трьох видах. Дуже гарне оформлення. Дезодоранти дуже високої якості. Вони мені подобаються. Так, по 149 гривень, дівчата, дезодоранти кулькові, а потім будуть 199. Зауважте, хто полюбляє. Це виробництво Україна. Я зараз такою пінкою користуюся і таким тоніком.
Це для тіла. Крем суфле та скраб. 229, все по 229. Скраби та креми суфле. Мені подобаються лаки. У мене ще в ранішньому дизайні подобаються. Взагалі ця вся лінійка Україна Smart Love високої якості. Зараз білі підошви в сапогах, то дуже класно допомагає мені справлятися. І ціна, бачите, 419, а буде акція 199. Чудово. Купи антижир Україна і маски отримав подарунок. Я всіма цими продуктами користуюся, мені подобається. Класний. Маски для обличчя по 119. Це вже Farmasi. Так, оздоровлююча зубна паста 112 грам. Вона буде по 229. І ось повернення бестселера по 169 буде зубна паста з місваком, алоє і чайним деревом. І гель буде. Акція буде на оці теж круті пасти. По 130 грамів, вони великі. Класні пасти, мені дуже до вподоби. Зубні щітки дуже чудові. Реально, по м'якості, по щільності, по чистоті, вичищення зубів супер. Мило тільки одне залишилося, 109 гривень. Так, бальзами 99. Крема в сумочку, як я говорю, сумочний варіант, ось такий по 69. Дуже гарно зволожують. Шампуні 219 гривень. Гелі 229 зазвичай будуть, а так буде 169. Хто бажає, зробіть собі запасники. Лавандова серія, маска, гель, олія, масажна олія, шампунь, гель для душа. Так, ось така, дивіться, лінійка Ого-го. Так. Для волосся, щоб було рівне, в кого рівне, гладеньке, хто бажає, крем стайлінг. І для курчавого волосся. Так, кератинове відновлення. Сироватка буде 289 гривень. І маска буде 259 гривень, дівчата.
Чоловіча лінійка. Класна, дуже крутий аромат, дуже чудовий, просто неймовірні аромати. Дезодорант 259 гривень. Так. Парфюм 969, це по акції, а так буде він 1129. Фарби для волосся. Продукція, яка виходить з каталога, виводиться поступово. Тут уже мило, бачите, 119 гривень, до речі. Зверніть увагу. Так. На цій стороні у нас дієтична добавка йде ось кальцій магній. 1129, тут 240 грамів. Ніч і день для бадьорості у нас іде дієтична добавка із вітаміном В6, В12 і С. Із біотином. Теж 1129. Я засмучена, що нема моєї кави з меленим житом і ячменем і кавою. Шкода. Так, підписка. Купіть. Так, на загальну суму 80 балів з періоду 01.03 по 31.03 та отримай NutriPlus знижкою 50% з 15 квітня по 30 квітня. Тобто, якщо у вас є продукція на 80 балів, ви в квітні можете взяти продукцію зі знижкою 50%. Це супер. Така кава з колагеном 589. І ось тільки залишилася кава з цикорієм. Я її п'ю, я сьогодні теж отримала 10 пачок, але, ну, що є, то є. Так. О, кава зі злаків є 100 грамів. Це те, що я полюбляла. Чаї NutriPlus. Порційний напій L-карнітин. Зараз я вже втору банку такого приймаю для покращення пам'яті і розумової діяльності. Ціни видно, да? Колаген. 5,5 грама гідролізованого колагену першого та третього типу крупної рогатої худоби. Порційний напій колаген. 12 штук по 50 мл. Так. Новинки. Дієтична добавка ось у нас іде. Для посилення природного вироблення колагену в організмі та підтримки здорового стану шкіри, волосся та нігтів. І знову-таки дієтична добавка. Для чого? Збільшує гнучкість суглобів, знімає біль у суглобах, підходить для людей похилого віку, активних людей та професійних спортсменів, які мають велике навантаження на все тіло та суглоби, та тих, хто хоче насолоджуватись здоровим рухом, може отримати від нього користь. Ось така краса.
Бачите, розторопш. Так, кальцій, магній, колаген, куркумін. Я теж пропивала і не хворіла навіть. Багато разів я купувала для покращення праці шлунку, шлунково-кишкового тракту. Дуже крутий, дуже крутий. Все це тільки прийшла в Farmasi, я це все купувала, пропивала. Неодноразово. Так. Для нього та для неї мультивітамінні комплекси для жінок та для чоловіків. Спіруліна, вітамін D3 і К1, К2. Дуже багато добавок, які допомагають бути нам здоровішими, крепшими. Так, у мене вже друга баночка такого закінчується. Ось цієї сироватки для сяйва з вітаміном С шкіри обличчя. Дуже крута, реально крута. Мені дуже подобається. І ось таку я почала. У мене була в запасниках, колись була акція. І почала я ось такий мультифункціональний еліксир краси Доктор Туна. Дуже класно, мені подобається. На ранок дуже шкіра доглянута, зволожена і така гладенька, прям супер. Так, аква для зневодненої шкіри обличчя 20+. На кожен код є знижка, є акція. Потім календула теж акції. 15+ вік для сухої та чутливої шкіри. Дуже гарна лінійка, дуже гарна. Крем тут 2 в одному, тобто і для дня, і для ночі. Так, це для проблемної шкіри та жирної, комбінованої, вірніше, шкіри та жирної 15+. Теж, бачите, ціни. Я цю сироватку СОС користуюсь постійно, на постійній основі. Так, Lumi Radiance. Відбілююча, в кого пігментація, в кого хто бажає, щоб веснянки були менш помітними, нерівний тон шкіри. Обожнюю я цю лінійку, я нею користуюсь. Мені дуже вона подобається, дуже сильно. 15+, до речі. Так, Age Reversist. На все є, окрім нічної маски. На нічну маску немає. І на крем проти зморшок нема акцій, а на всі інші є акції. Resurface, антивікова для будь-якого типу шкіри. Це лінійка, яка дуже сильно ефективна, дуже ефективна, результативна. Хто бажає швидкого результату, замовляйте Resurface, антивікову лінійку. Вона дійсно чудова.
Крем SPF 30. Так, дитячий спрей для полегшення розчісування волосся. Потім шампунь 3+, шампунь 0+, Доктор Тона для діток. Гіпоалергенний. Так. Мило. Всім рекомендую. Дуже круте мило для інтимної гігієни. Крем для депіляції. Це наші ніжки. Так, патчі по 589 гривень. Ось такий охолоджуючий масажний крем. Ось охолоджуючий, це просто масажний крем. Потім, дивіться, дівчата, буде акція по 299 гривень, крута ціна. А потім, сонечки, буде уже в нас ціна 349 гривень. Так що дивіться, кому потрібно, робіть запасники цих крем-бальзамів з кінським каштаном та з паприкою. Я весь січень не могла купити з паприкою, не було на складі, на жаль, цього, але мене вийшли з положення іншої компанії люди взяли, бо необхідно було. Ось такі масажні гелі по 150 мл. Так. Для тонкого, ламкого або слабкого волосся, кого випадіння та витончення, теж лінійка буде по ось таким цінам. Це йде для тонкого та тьмяного волосся, Volumizing серія. Ось класна серія теж йде для сухого та пошкодженого. Якщо сухість і кінчики волосся дуже надломлюються, січуться. Так. Ось такі по 500 мл великани. Проти лупи з чорним кміном. І моя улюблена чесникова серія. Супер, просто супер. Чудова. Так, ідемо вже по господарчій лінії. Кисневий порошок на 33 прання, плямовивідник, кондиціонер 20 мл потрібно на одне прання. Для посуду кращого засобу немає, чим цей. Це теж кращого немає, чим цей. Для видалення накипу суперово, для унітазу кращого нема засобу. Є інші, але вони не такі ефективні. Теж гарні, але не такі ефективні. Це мультифункціональні у нас йдуть. Ох! Ціни. І вологі серветки.
Ось таким був огляд. Ціни різні. Було вже не одне підняття цін, тому будемо вигравати на рахунку того, що є акції, що є круті ціни. Різні будуть у нас іще повідомлення, впевнена, на протязі місяця будуть давати різні акції. І тому не вішаємо носа, все буде добре. Головне, будьте ви здорові, будь ласка, миру вам, всього найкращого. З вами була Наталя. Я рада, що ви до цієї хвилинки зі мною. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам.